За фактом жорстокого поводження з тваринами правоохоронці Одещини відкрили кримінальну справу. Власників квартир у Малиновському районі міста, де поліцейські виявили рештки сімох котів, дев'ять виснажених собак та двадцять вісім кошенят, притягнуть до відповідальності, розповіла речниця Нацполіції області Любов Гордієвська. Зазначимо, наразі двадцять шість котів знаходяться в одній з ветеринарних клінік Одеси. Який їхній стан та що каже власниця тварин, дивіться у сюжеті.
двадцять шість кошенят, яких забрали з квартири у Малиновському районі, наразі перебувають у ветклініці. Ветеринарна лікарка Альона Коробкова каже, не всі можуть вижити.
Котята поступили в, э, на стационар в тяжелом состоянии. У них была диагностирована вирусная инфекция, была глистная инвазия.
Лікарка розповідає, тварин, ймовірно, годували, проте недостатньо. Негативно на стані кошенят сказалось і те, що вони перебували в антисанітарних умовах і були виснажені.
Котят мы разделили на четыре категории. В первой и третьей клеточке самые тяжелые. В первой клетке получают инфузионную терапию, у них капельницы, антибиотики. А третья клеточка без капельниц, но тоже получает сильнодействующие препараты.
До ветеринарів кошенят привезла зоозахисниця Тетяна Кузикова. Жінка розповіла, що до неї звернулись сусіди квартири, де проживали понад шістдесят котів та собак.
Женщина мне позвонила в слезах, говорит: «Татьяна, помогите, потому что тут такая ситуация». М, э, Говорит, тут э, мы забрали у соседей много очень котят, там э, вся квартира в трупах. И мы вчера забрали еще собак, мы забрали восемь животных. Из них э, три щенка вообще очень больные, один по дороге в клинику умер.
З квартири тварин забрала сусідка Ольга. Каже, звернула увагу на те, що припинила чути тварин.
Когда вошли туда в квартиру с мамой моей, мы когда вот так зашли, сразу дохлая кошка лежала. Она уже была полулысая. Когда мы забежали за этими клетками забирать, где животные, вот так они спят, возле них бутылки, здесь дохлая кошка лежит возле них, э, здесь клетки, и в клетках дохлые. Вот они даже, как они говорят, это бизнес их, они даже не ездили.
У цій квартирі проживає п'ятдесятисемирічна жінка Галина разом з сином. Розповідає, останні тридцять років вона тримає тут котів та собак, які й привозять їй люди для подальшого продажу.
Взяла на Староконном. Угу. Чтоб пристроить, чтоб продать. Бывало, что сама покупала, если хорошенькие. Бывало, что давали там сто рублей за троих. По пятьдесят рублей. Семь штук осталось, и они подохли. То ли они больные были, то ли какой-то, может, один, глаза залипли у них, есть перестали. Корм я сейчас показывала, корм есть. Там полтора мешка корма и такой мягкий корм в банках. Все есть. Всех кормила, всех поила.
За даним фактом, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею про жорстоке поводження з тваринами.
Там сидели, протоколы писали. Они приехали в понедельник, и вот во вторник они приехали и забрали собак.
Ольга Циктор, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.